Мою особисту думку. Я вважаю, що туди повинні пройти всі великі об'єкти, які зараз числяться на державному підприємстві. Зараз. Це і стадіон, це і Д К, їх два, якщо не помиляюсь, да?
Там імпульс ще один.
Д К? Один.
Імпульс, а
Імпульс ще, да, музей там, да.
два все ж таки, да?
Да, да.
Все, бачите, тобто два Д К, тобто всі великі об'єкти, які потребують дуже великих видатків на їхнє утримання з місцевого бюджету. Тому що якщо вони не передадуться в А Т, то вони повинні бути стати певним чином завдяки комісії на баланс міста.
Угу.
Тому наша з вами задача держати руку на пульсі, тому що тут і я присутній в цій комісії, і мене повинні запросити. Я вже від себе особисто на цьому або на наступному тижні звернуся до НАЕК «Енергоатома» щодо повідомляти мене і ставити мене до відома, якщо таке, такі дії з боку комісії, і взагалі як проходить комісія з перетворення Д П на А Т. Від себе особисто зазначу, у НАЕК «Енергоатома» дуже велика заборгованість не тільки перед жителями міста Южноукраїнська щодо соціальних об'єктів, а ще перед жителями всього Вознесенського об'єднаного району, тридцятикілометрової зони.
Угу.
Там порядка, якщо не помиляюсь, загальна було при початку їхнього проєкту Ташлицької ГЕС будівництва дев'ятсот з чимось мільйонів гривень. На сьогоднішній день вони перерахували там за дуже великий срок тільки двісті. Тобто такого не буває, що, вибачте, там сьогодні зранку стуля, а вечором гроші. Будь ласка, якщо ви намірені передати нам якісь, якесь навантаження на місто, або, то вони повинні спочатку, і на мою особисту думку, хоча б зробити певні кроки щодо своїх боргових зобов'язань перед мешканцями міста.
Виконати свої зобов'язання.
Тому що у них, я нагадую, буде, в них вже йде продовження терміну експлуатації першого енергоблоку, в якому вони повинні провести громадські слухання у всій тридцятикілометровій зоні. І хотів би наголосити, що місто Южноукраїнськ одне з авторитетніших в даному випадку суб'єктів прийняття цього рішення, тому що безпосередньо ваше місто є містом спутника, спутником біля Південноукраїнської атомної станції. Тому я прошу теж цей момент не забувати, особливо депутатів, тому що вам треба чути суспільство, мешканців міста. В свою, в свою чергу я буду спілкуватися з районною радою, з районною адміністрацією, для того, щоб нас все ж таки чули, бо все ж таки атомний об'єкт знаходиться в нашій області і безпосередньо в Вознесенському районі. Тому